Світлі, літні, весна-літо, джинси, стрейч. Низ не оброблений. Доступні ростовки я пропишу в описі. Якість преміум денім. Дуже класна модель. Також я заміряю довжину в одному із розмірів. Ну, якщо комусь треба ширина штанинки, то також я пропишу. Але ви бачите, це така сучасна, дуже класна модель, висока посадка. Miss Bon Bon. Ідеальна, ідеальна посадка. Ідеальна.